Реально один такий принтер може за 4 години віддрукувати вже перший снаряд. В реальності за 2 неділі ви можете віддрукувати одну сотню таких снарядів, якщо ви правильно і швидко оптимізуєте свій друк. Принтер повністю керується з телефону. Єдине, що вам потрібно, це перезаряджати пластик. Але навіть такої катушки потрібно мінімум для суток друку. Тому у вас є більше чим часу. Плюс є катушки набагато більші, набагато практичніші, якщо вам необхідно відлучитись на довгий проміжок часу. Практично за всім друком ви можете дивитись в телефоні. Є камера, яка штатно стоїть і дасть вам повну інформацію, яка у вас складова по друку. Це вироби, які можна виробляти спокійно вдома для військових. Снаряд пустий, без пороха. Він повністю комплектується і відправляється на ноль. Їхня зборка дуже проста, тут немає що збирати. Він розкручується, тобто хвіст розкручується, пакується і все. Ну, не треба бути конструктором-інженером, щоб це зробити. 23 числа ви можете прийти в Софа хаб, ознайомитися з цим всім, навчитися і перейняти наш досвід, і разом з нами допомагати армії України. Обов'язково зареєструйтесь, тому що кількість місць обмежена.